Обличчя цього чоловіка ми не показуємо з етичних міркувань. Іллі всього двадцять дев'ять років. Він із Міжгірщини. У нього четверо дітей, майже десятирічний стаж заробітчанського життя і відкрита форма туберкульозу. Термінами медиків хіміорезистентна, тобто нечуттєва до простого лікування.
Відчував слабість, важкість у руках. Я чув, що я не тот, що був раніше. Дуже, ну не об'яснити вам, то що як. Люди просто не розуміють, що вони самі від себе тікають. Так.
Заробітчани – одна з категорій хворих, що страждають на сухоти, і їх кількість серед тих закарпатців, хто поневіряється світами, зростає, підтверджують лікарі. Провівши три місяці в тубдиспансері, Ілля, переконує, змушений був повернутися додому, перервавши таким чином лікування, що вкрай згубно для позитивного результату.
Страшно було, але вибору не було в мене, повірте. Вибору не було. Жінка ж вдома з дітьми займається, я ж мусив. Я ж батько їхній.
Людина, яка виділяє мікобактерію туберкульозу, вона на протязі року, якщо її не госпіталізувати, не обстежувати, вона може заразити двадцять чоловік, біля двадцяти чоловік.
Норма про примусовість госпіталізації з'явилася в офіційних документах цього року, утім примусово ізолювати хворого могли й раніше, за рішенням суду. У дві тисячі одинадцятому було шість подібних випадків. Цьогорічна норма передбачає примусовість госпіталізації, а не лікування, та й затримати хворого в медзакладі без його бажання надовго ніхто не зможе.
У нас немає законодавчої бази для того, щоб е, примусово е, затримувати, да, хворого в стаціонарі. Людина, яка госпіталізована навіть по рішенню суда, вона має можливість покинути, тому що вона лежить у нас, в наших відділеннях згідно профілю. Згідно профілю вона госпіталізується, однак ми не маємо можливості дати якусь охорону чи дати якусь реальну ізоляцію цій хворій, щоб вона не могла покинути стаціонар. Все це базується, да, про підвищення її мотивації.
Нині дванадцять тисяч закарпатців на диспансерному обліку. Торік уперше діагностованих випадків було близько сімсот п'ятдесят. Половина з них повинна лікуватися стаціонарно. Епідемічну ситуацію на туберкульоз у Закарпатській області лікарі називають стабільною. Кількість уперше виявлених хворих та смертність від туберкульозу в краї повільно, але зменшуються.
Лікування на стаціонарному етапу не, не закінчується. Це лікування має бути продовжено і також амбулаторно. От на цьому моменті якраз дуже є великі проблеми, що пацієнт чувствує себе вже здоровим і лікування перериває. І проходить деякий час, декілька місяців, і цей пацієнт потім повертається, на жаль, в стаціонар, бо розвиваються так, так називаємо резистентні форми туберкульозу, котрі стійкі до звичайного лікування.
Чоловік молодого віку до сорока років безробітний. Це типовий портрет хворого на сухоти, такий, як і герой нашого сюжету – Ілля.